Отже, пані та панове, номінація «Міський голова року».
Среди 29 соискателей тройку лидеров составили Михаил Добкин, городской голова города Харькова, Андрей Садовый, городской голова города Львова, и Владимир Чайка, городской голова города Николаева. Поддержите.
Пані та панове, зустрічайте ведуча програми «Спікер тижня» на телеканалі НТН Катерина Нестеренко. Міський голова міста Запоріжжя, член Вищої академічної ради загальнонаціональної програми «Людина року», володар титулу «Міський голова року-2005» Євген Карташов та директор телерадіокомпанії «Ера», володар титулу «Журналіст року» в галузі електронних засобів масової інформації 2004 Василь Климчук.
Добрий вечір, пані і панове. Ну, не мені вам розповідати, Євген Григорович додасть обов'язково, що міський голова – це дуже важливо, це дуже поважно, дуже відповідально. Знаєте, такий жарт є, що в Києві досягають успіху ті, хто не з Києва. От і тому от люди не шукають якихось легких шляхів. Один долає високий замок, інший підкорює гирло Південного Бугу Інгулу, а один зрозумів, що краще тяжче, і поїхав додому. От я думаю, після того, як мої колеги проголосять, хтось сюди обов'язково, можливо, і на білих крилах, тільки обережно із сходинками, зійде на сцену.
Я хочу сказати, що сьогодні такий чудовий, приємний вечір. І мені, як міському голові, дуже приємно сказати про те, що ми всі, мери міст, відчуваємо це велике хвилювання, яке сьогодні є. Але те, що сьогодні буде сказано, це за підтримкою і Вищої атестаційної комісії, і за підтримкою Асоціації міст України.
Мені лишається лише відкрити конверт, дістати аркуші з ім'ям, але перед тим я хотіла б додати, що красиву Україну роблять красиві міста. І мені б хотілося, щоб найближчим часом нам усім було приємно мандрувати нашою Україною. Тож я оголошую ім'я переможця. Це Володимир Чайка, міський голова міста Миколаїв.
Володимир Чайка, міський голова міста Миколаєва, вважає, що українець – це звучить гордо. Ми маємо пишатися країною, в якій живемо, і спільними зусиллями будувати сильну, незалежну і заможну державу. І ми щиро вітаємо його з перемогою.
Я хочу сказати, що Володимир Чайка найбільше підходить мером до свого міста, тому що він літає, він бачить це море, він сьогодні будує, значить, пароплави, і він користується великою повагою усіх у нас у мерів. Я хочу сказати, що представники, які сьогодні теж номінувалися, це дуже чудові люди, і вважаю так, коли міцний голова і добре місто, то хай місто Миколаїв процвітає і буде великим, мабуть, набуттям для всіх тих, хто буде вибиратися в мери вже в інші роки. А Володя сьогодні у нас найкращий.
Ми просимо.
Слово победителю.
Та, будь ласка, наш переможець.
Шановні друзі, я дійсно дуже схвильований, тому що сьогодні громада мені довірила керувати містом втретє. І сьогодні в цьому залі присутні і члени моєї громади, члени моєї сім'ї. Я дуже вдячний своїм батькам, своїй дружині, доньки і, незаперечно, моїй громаді, ім'я якій Миколаїв, під Святим Миколаєм. І я знаю, що сьогодні є люди, які скажуть, Володимир заболів, тому що він не заспівав кращу пісню в Україні. І вона сьогодні є. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому ж не літаю, чому ж мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і разом з Україною, і з моєю громадою до неба злітав. Дякую вам, дякую.
По-моему, лучшее выступление.